Багато послуг та пільг, якими ми користуємося в Канаді, стали можливими завдяки податкам. Податки, які ми сплачуємо, також допомагають з виплатами для студентів, малозабезпечених сімей, новоприбулих, людей похилого віку та людей з обмеженими можливостями через виплати пільг та повернень податків. Чи знаєте ви, що ви можете мати право на пільги та податкові повернення, навіть якщо ви тільки приїхали і не маєте доходу в Канаді? Ви можете мати право на Canada Child Benefit – допомога на дітей, The Goods and Services Harmonized Sales Tax GST HST Credit – податок на додану вартість та Provincial and Territorial Programs – інші відповідні провінційні і територіальні програми. Canada Child Benefit – допомога на дітей – це щомісячна неоподаткована виплата, яка допомагає сім'ям з витратами на виховання дітей до 18 років. The Goods and Services Tax Harmonized Sales Tax GST HST Credit – повернення податку на додану вартість є неоподаткованою щоквартальною виплатою, яка допомагає окремим особам і сім'ям з низькими та помірними доходами компенсувати весь або частину податку GST або HST, які вони сплачують. Провінції та території також мають свої пільги і повернення податку, на які ви можете мати право. Вам не потрібно окремо подавати заявку на відповідні провінційні та територіальні програми. The CRA, Податкова служба Канади, визначить ваше право на отримання Canada Child Benefit – допомога на дітей на підставі інформації, зазначеної у вашій податковій декларації. Перш ніж подавати заявку на пільги та повернення податку, вам потрібно буде отримати номер соціального страхування. Щоб продовжувати отримувати пільги та виплати, ви повинні заповнювати податкову декларацію щороку, навіть якщо ви не мали доходу протягом року або жили в Канаді лише частину року. Якщо у вас є чоловік, дружина або партнер, вони також повинні заповнювати податкову декларацію щороку, щоб ви могли продовжувати отримувати ваші виплати. Якщо вам потрібна допомога з заповненням податкової декларації, ви можете дати дозвіл іншій особі, такій як член сім'ї, друг або бухгалтер, мати справу з CRA – податковою службою Канади від вашого імені. Ви також можете мати право на безкоштовну допомогу в заповненні податкової декларації волонтерами податкової клініки. Це лише деякі способи, за допомогою яких Canada Revenue, податкова служба, допомагає людям, які вперше прибули до Канади. Перейдіть за посиланням canada.ca/new-to-Canada або зателефонуйте за номером 1 800 387 1193, щоб дізнатися більше, і дізнайтеся, як захистити себе від шахрайства. Якщо вам телефонують, надсилають повідомлення або електронний лист, який схожий на шахрайство, скоріше за все, це так і є.
Якщо ви сумніваєтеся, зателефонуйте до Canada Revenue Agency, податкової служби Канади.
Для отримання додаткової інформації перейдіть за посиланням canada.ca/taxes-fraud-prevention.